Друзі, ми з вами говоримо про загрозливу ситу- ситуацію на фронті, про ті проблеми, які ми маємо кожного дня. А як боротися з цим і е, на що це схоже, на жаль, е, ніхто толком не знає. І сьогодні вже командири, комбриги навіть, ось бувший е, комбриг п'ятдесят третьої бригади розказує, ви можете послухати, подивитися будь-яке відео в інтернеті, його інтерв'ю, е, про е, загрози того, що можуть взяти і Херсон, і Дніпро, і Запоріжжя, і таке інше. Е, Все це ми розуміємо, про це ми говоримо. А плюс е, С З Ч. Постійно сьогодні люди мотивації практично немає, е, кидають позиції, йдуть просто додому і все. А, Рішення з вами ми, ми знаємо. Ми знаємо з вами рішення, щодня про це говоримо, що потрібна мотивація, потрібні нормальні зарплати, нормальне відношення до військових, не розкрадати гроші, е, будувати фортифікаційні споруди і таке інше. Все це ми знаємо, говоримо. Але що робить влада? Що робить влада? Я вам скажу, що якщо закони приймають от такі, як е, Микола Тищенко, от подивіться.
Розумієте, що таке депутат? От, наприклад, от я приїхав во В'єтнам, от я стою ось тут, і це вже територія України.
Да, тільки посміятися з чувака можна. Реально можна посміятися з нього. Ну, і вони ж там сидять і приймають рішення. І що вони, от дивіться, що вони вирішили зробити? Вони вирішили зробити щонайшвидше. Це зро- е, заградотряди, як кажуть, так? Е, Мотиваційні війська, моти-, вони пишуть мотиваційні, ну такі як Коля Тищенко напишуть, мотиваційні війська, це ті, хто будуть стояти за десять-п'ятнадцять кілометрів. Ну, ми знаємо, це с-, це силові структури, це каральні органи, які будуть по всій лінії фронту за десять, п'ятнадцять, за двадцять кілометрів. Що вони будуть стояти? Кому вони ще там будуть роз'яснювати? Я вам розкажу, це ті, хто будуть йти додому, вони їх будуть відловлювати просто. От і все. Це називається заградотряди. Просто, це не мотиваційні війська ніякі, розумієте, да? І тим більше, якби в ці мотиваційні війська брали тих, хто воював, так, поранених, контужених, списаних, і вони могли б там стояти, вони ще можуть щось пояснити військовим, розумієте, які там не хочуть воювати. Оці хлопці можуть пояснити, бо вони бачили смерть своїми очима, вони були на передовій, вони воювали, вони знають, що, по чому, як, як воно працює. Тому оці мотиваційні війська візьміть на нуль, відправте. Вони вдіті, забезпечені, озброєні. А ззаду них поставте цих хлопців, що в окопах сиділи по три роки дехто. Так вони будуть пояснювати нормально.
Це будуть нормальні мотиваційні війська, вони відійдуть там за десять-п'ятнадцять кілометрів, вони відпочинуть. Плюс вони будуть отримувати зарплату нормальну, так як мотиваційні ці війська, да, які придумали заградотряди. Тільки хлопці не будуть заградотрядами, хлопці дійсно будуть мотиваторами, тому що вони воювали, їм будуть вірити. Розумієте? А хто повірить зараз оцим е, каральним органам, які там поставлять цих пацанів та дівчат, які будуть лови, відловлювати і назад відправляти їх, як вони будуть тумаками їх, прикладами, е, як це буде виглядати, розкажіть мені. Друзі, коротше, таке все закручується, закручується, хочеться плакати, розумієте? Єдине, що хочу побажати, друзі, вам всім терпіння, хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну, сили волі, мужності і я не знаю ще чого, терпіння, а всім нам миру. Тому що чим скоріше буде мир, тим буде краще. А якщо не буде миру, буде тільки гірше. Тут даже, ну, тут до бабки не ходи. Тут всі ми прекрасно це розуміємо, друзі. Тому отак. Підписуйтеся, підтримуйте, будемо, ну, будемо йти далі, друзі.